Тобі допомогти, Назар?
Ні, дякую, знімай відео. Я думав, блядь, виїду нахуй. Ось, ёб твою мать нахуй. Нахуй, я їбав з вами кататися, я ліпше йду бухати, блядь. Мені то безпечніше, нахуй.
Назаре, бля, ти як мала дитина. Що ти робиш? Що то у нас таке? Міст? Блін, прикольно. Гляньте, краса. Оп. Ух ти шо, як тут гарно! Всім привіт, любі друзі. Ми виїхали, проїхали пару кілометрів. Стали на ось таку красу, зупинилися. Прям дуже гарно. Мотоцики заглушили. Хотіли б їхати. Назар включає ключ, ну, зажигання. Прям приборка нічого не світить. І що думаєте, що то може бути? Ми теж не знаємо. Назар вже ключі повитягував, дивіться, він має з собою все, що хочеш. Нащо ти стільки хомутів? А, а я вам поясню, я вже напевно знаю. Бо в нього все тримається на шнурочках, дротиках. Або на скотчі. Ой, коротше, ну, бачу, Назар теж трохи майстер, зробив собі. Вихлопна <laughs> тримається. Ти зараз будемо зараз будемо робили, будемо дивитися. Я надіюся, ми зараз поїдемо. От, от такий то у нас початок веселий. Ставте вже лайки. Підтримайте цей канал. <laughs> Тобі допомогти, Назар?
Ні, дякую, знімай відео.
Коротше, ми зремонтували. Опа-на. Клеми, клеми були, відлетіли. О, то, що відлетіли, було попущено. О, пішов. О, мостик. Чого того прямо там вже треба на газах їхати. Нормальних. Бачив, може, відео, як я падав, якщо ти пам'ятаєш, я що скидав.
Ага. Е. Куди ти їхати?
Ну, от тако прямо.
Попід, під, під ті брила там?
Та, та, та.
Ага.
Бля, то він так легенько заїхав, теж впав. <laughs>
Нормально то писальку зробив.
Та ти взагалі легенько заїхав! Кажу, ти взагалі легенько заїхав!
Трохи мене отут підкусив.
Я не знаю, Назар якось так легесенько. Ну, виглядало, що він легесенько собі їхав. І відносно майже, майже заїхав, там на кінці впав. Зараз пробую я. Блін, гарно. Та все файно, я навіть не очікував, що я так заїду. А! <laughs> Я заїхав, бля. Але пропустив, як Назар падав. Що ти? Я не побачив, як ти впав.
Хуйово впав.
Що, він не, не, не стягнув? Не стягнув? Чи він якось на деби тобі став?
Так, то я щось, блядь, тут
А, то ти сюди повернув і воно, може, якби поїхав прямо. А, бля, то його треба, напевно.
можу спустити, ні?
О, бля, йоп твою.
То нормально.
А, бля.
Чекай, що не взявся. Не маю за що, блядь, взятися навіть, хіба. Є?
О, бля.
Так. Ти курва як вигнувся, йоб твою мать, то пізда.
Ти бачиш? <laughs> На його! А ти в хіряці що, сюди напевно? Тебе на деби піднесло, ні?
Ну, я отут вже поїхав на дебаг. Я думав, блядь, виїду нахуй. Буває. Так, що, то треба все одно виїхати наверх трохи.
Та-та. Гляньте. А ну забери руку, забери, я тримаю. Гляньте. Як же зігнув. Бля, ну капець. Зараз будемо пробувати рівняти. А, бля.
Ого.
А він просто тут же пішов.
Ще.
О, пішов, пішов.
Що? А я, блядь, все нахуй, рука нижче, блядь, за два сантиметри.
Але може ще треба. Коротше, зараз пробуємо тако вирівняти руль, Назар. Дійшли до такої технології. Ну, руль прям жорстко був. Вигнувся, але ми вже його ніби трохи нарівняли. Ну, типу, видно, що ще щось не то. Але вже більш-менш нормально.
Ще би чуть-чуть, ще би чуть-чуть.
О, виїхали з лісу на цю красу. Давай, давай. Та я буду знімав.
Та я й став, рот таке знімати, але.
То якийсь дітеска пробує тут. А от у вже зліва солідно.
Я виїхав, але я тут трохи збоку. Бабка!
А ще драпає не.
Я десь тут вони тут звернув через цей.
Ти так там того разу. Ну там того разу ти сюди, цей от, а я там того разу був сюди пішов. То ж та сам, пам'ятаєш її ту горку?
Ні, ну то я ж бачу, казав ти на.
Ну,
Друга, ні?
Га?
То друга чи перша?
Що?
То друга чи перша?
Перша вже.
Ну я то, я на другий того теж тиснув.
Ой, ёб твою мать нахуй. Блядь, бенза витікає, йобаний рот нахуй.
А то мені на кінці тяжко щось почало йти, типу, он.
Ну, наверху тяжко було, мені теж.
Так чую тик-тик-тик-тик-тик, типу, на ті другі вже глохне, знаєш.
А ти на другий їхав?
Хуйово розкрутили.
Та, ти на перший?
Да.
Я на другий. А во!
А, точно, бачиш, я шукаю.
Ось сюди.
Ну, на, на відео я шукаю якусь маленьку.
Та диви, ні?
Ти що, йобнувся?
Я тобі про неї говорив.
Ух. Що воно? Нормально.
А я їбав тут їхати.
Зараз Назар з'їжджає. Ну тут, щоб ви розуміли, кут прям великий.
Чекайте, ні, стрьомно, нахуй. Сука. Чекайте, бо я пересрав нахуй.
Ну тепер я не знаю, як ти звідти виберешся.
Ну та.
Я тут виберуся, а туди як щось поїду.
Є! Нормально.
Вискок, ні?
Ну.
Нахуй, я їбав з вами кататися, я ліпше йду бухати, блядь. Мені то безпечніше, нахуй.
Та, друга та й бач тухне. Зараз подивимось. Курче.
Are you crazy? Are you out of your mind? А що це за хуйня, блядь, була вообще?
Ти, за... Ти вже забагато газу дав. А ти до бреду нахилявся?
Нахилявся охуєнно, що, блядь.
Я фіг його знав, воно би тебе не мало так піднести.
Та він, блядь, вилетів нахуй з мене.
<laughs> Я бачу.
Назар вичучує після падіння. Воно вже заривається. Все, зарив. Давай, давай, давай. Віталій їде. Оп.
Я тут гальманув, щоб було дзеркало пошукати.
Ага. Давай, давай, Гресон!
Чуєш? Тут є. На його місці?
Що? От такі то покатушки в лісі. Вже тяжко тут. Ай.
Ну, типу, якщо це того, тут багато листя просто.
Порозривали ще щось чи що, воно, ну, не то.
Туди на руль.
Зацініть. Як то ліпше так зняти? О, такого видно. Ну та. Коротше, все, ми їдемо з тої горочки. Трохи мотоцики. Ну, Назар дуже сильно покоцав мотика. У нього вже руль такий кривий, що просто. А їдемо, вже виїжджаємо звідси.
А ми з тобою бачили ту гору, ні, ми раз тут катали.
Я вже її не пам'ятаю. Ох.
Листя багато.
А ні, тут не потягнемо. Вона прям взагалі, типу, гора така.
Тут навіть що, тут дуже м'яко.
Буксує, типу, все. Але диви, яка вона крута. Ні?
Та вона оце. Ну хіба ось сюди, більше ніяк ні, ніде.
Вона дай дорогу крута. Тут на другий пробувати хіба? Ти на другий пробував чи ти на перший?
Я на, на перший їхав.
Ну я теж на перший. Ну воно вже в ото починало ставати. Тут прям листя дуже багато. Та ту жопу, диви, воно все сунеться. Ох.
Ти опасний маневр, як він брикнув, знаєш, на мене.
Бля, а хер зна. От, от маєш ендуро. От таке саме положення саме гірше, яке може бути. Фу, але я його розверну якось. Ох ти що. Диви, скільки землі.
Так, погано. Ну дуже кидає.
Та-та, на початку. Диви.
Я не там їхав.
Да, бля, я навіть піднести його не можу. Та капець.
Ну що, сідай і злітай.
Та що?
Ух. Оця горка прям дуже-дуже-дуже конкретна, ну. На неї виїхати навіть не можемо. Типа прям так не стягує. Ну, то стягує, воно все буксує. Дуже листя багато. І розгону немає як зробити. О, бля. Пішло, походу.
Що? Ще трохи, ні? Ну давай.
Що, ще, ще я?
Прижми.
Ми його не вломали зараз. Ну давай.
Я можу раніше поставити. О! О! Пробуємо. На око добре.
Та на око прим'яти, що було перед тим, набагато ліпше.
Ще.
Бля, він же гнеться в різні боки, той руль цілий. Коротше, ми виїжджаємо помаленьку звідси. Треба відпочити зараз трохи, бо втомилися просто капець. З тим рулем, я не знаю, та ми, напевно, годину, може, потратили. Типа, щоб його порівняти трохи, бо він прям вже там, ну там все, під заміну. Коротше, покатушка закінчується наша. Їдемо додому. Вже помало сонце заходить. А на вулиці прям зимно-зимно робиться. Вітер дуже сильний дує. Трошки покаталися, трошки попадали. Але загалом все класно. Тому, любі друзі, ставте лайкосики. А там далі зустрінемося. О! Ото! Біля того дерева.
Ага.
Показати?
Ну давай.
Бачу, файно, ні? Ну. Давай пробуй справа перше.
А що там, справа легше?
Вона легенька. А що? Назари, бля. Ти як мала дитина. Що ти робиш? Давай піднось його.
Ось я їбав сьогодні то робити нахуй. Бач, в мене вже немає на то ти от. Натхнення.
Давай.
Ні сили, блядь, ні настрою.
Та бо, бля, ти собі їдеш чисто, я не знаю, під якусь, та як я, я навіть не знаю під що. Під якийсь горбочок. Та тут треба було з газом дати трохи. Я тобі про що говорив півгодини тому? Якщо не стягуй мотоцикл, просто відпускаєш газ і кидаєш сцеплення. Наш ти сцеплення тримав в руці?
Я не тримав, ну я далі погнув нахуй.
А чо ти, а чо ти скотився донизу?
Та бо я відпустив сцеплення, а?
Що ти <laughs> розказуєш, бля?
Я так і дав, сука, що погнув ще більше, нахуй. Я ж казав, блядь, що так буде.
Що, погнув знов ти гониш?
А?
Погнув знов?
Ну а ні. Коротше, пізду то все, я їбав то сьогодні з тим, блядь, їбатися нахуй.